Хто переможець? Олександр Усик. Цього достатньо.
У 2023-му Усик нокаутував Дюбуа у дев'ятому раунді на рингу в Польщі. Той бій викликав суперечку у світі боксу, бо у п'ятому раунді Усик впав на ринг після удару британця. Суддя визнав це ударом нижче пояса, хоча команда Даніеля досі вважає це рішення несправедливим. Тому покликав Усика на новий бій. Обидва боксери – чемпіони світу. На кону битви всі основні пояси надважкої ваги. Це шанс визначити абсолютного чемпіона світу. І якщо переможе Усик, він стане першим в історії боксером, який став переможцем у двох вагових категоріях чотирьох головних титулів. Гроші у цій битві теж рекордні. Загальний призовий фонд майже 200 мільйонів доларів. Усик забере більше половини суми, а це 132 мільйони доларів. Дюбуа – 71 мільйон. Це найбільший бій у кар'єрі для обох спортсменів. І, можливо, передостанній для Усика. Сам боксер вже сказав, цей пояс він хоче присвятити своїй наймолодшій доньці.